Всім привіт! Сьогодні в нас буде відео, як зробити хлопушку. Я думаю, ви, певно, бачили всі таку хлопушку, яка десь так хлопає. Але сьогодні я покажу, як таку зробити. Для початку нам треба лист А чотири або інший. Згинаємо його навпіл. Це не обов'язково, але це легко. Це для того, щоб облегшити. Потім загинаємо всі кути до центру. Як самольотик, тільки з двох сторон. Має вийти ось так. Далі його треба зігнути навпіл, щоб кути були всередині. Згинаємо ось так на бік. Потім цим загинаємо кути. Перевертаємо і тут загинаємо. І ось хлопушка. Треба взяти за ці кути і резко вперед. Ну, і іншою стороною. Якщо у вас не виходить, то треба отут виправити. І якщо так теж не виходить, то треба закінчити. Пару раз змахнув до такого стану і вправо. Так воно має зробити. Ну, бо ні. Я сам не дуже розумію, як воно робиться. Ну, ця щось не робить. Не знаю, що за інструкція. Коротше, може вийти ось така хлопушка, яка може отак.
Ну, це щось не хоче. Я зараз попитаю, що з них зробити, але я не знаю. Ось все, я поняв. Треба просто сильно змахнути. Ну, або пару раз так зробити. І щоб її опять зробити в бойове положення, треба оцю штуку, яка так, запхнути назад. Щоб вона була така, як на початку. І з пару разів вона буде гарна. Ну, ще треба натренуватися нею користуватися. Щоб було отак. Надіюсь, відеоролик вам понравився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!